Тепло і затишок, аромати духмяної випічки і усмішки. Родина Валентини з Макарова нарешті знов може відчути такі приємності життя. Будинок було знищено окупантами. Згадувати це складно, каже Валентина. Головне, що зараз знову є рідний дах над головою.
Мої друзі мені зробили такий сюрприз, вони записали нас на очередь на будиночок. Ось на цей будиночок, який вже у нас стоїть. Якраз було день народження, позвонили мені, що нам предоставляють домик. Я не повірила, думаю, ну не може бути. Передзвонили, нам привезли, все зробили, установили. Ми дуже щасливі, що в нас будуть внуки тут з нами, діти.
Модульний будиночок встановлено поблизу зруйнованого помешкання. Так власники можуть контролювати процес відбудови і, звісно, знаходитись у колі рідних.
У українців є добра звичка допомагати один одному. Наразі, коли відбувається стільки боля і горя навкруги, просто неможливо стояти осторонь. Тому, коли ми дізналися про проект NEST по відновленню житла постраждалим родинам від благодійного фонду Сергія Притули, ми обов'язково вирішили, що ми теж маємо взяти участь. Духмяна Хата дуже рада, що ми змогли допомогти родині отримати новий будинок, заїхати в новий будинок і розпочати нове життя. Дарувати тепло, дарувати добро – це дуже приємно.
Ми встановлюємо на ділянку родини поруч зі зруйнованим домом модульне житло, щоб вони могли жити вдома і до моменту повноцінної відбудови. Дякуємо кожній компанії, яка розуміє важливість цього проєкту та допомагає з фінансуванням благодійних модульних будинків для родин.
Благодійники цього дня вручили родині ще й подарунки, такі необхідні для створення справжнього родинного гніздечка.
Духмяна Хата – це родинний бренд, і ми дуже вдячні всім любителям випічки, які ці роки були з нами, довіряли нам, що саме завдяки вам ми змогли допомогти з житлом постраждалій родині і будемо намагатися допомагати і надалі.